Наші вітання. У нас сьогодні автомобіль Skoda A7 з двигуном EA288, 1,6 турбодизель на промивці системи охолодження. Яку маємо ситуацію? Радіатор пічки міняний, бачок міняний, теплообмінник двигуна міняний, термостат міняний, все міняно. Помпу, а за помпу не запитав, зараз власника немає, але, мабуть, теж і помпу міняв. Пробіг 238 тисяч на панелі приладів. Але от не подобається йому щось не так з температурним режимом. Маленькі генерації, можливо, що в пустому колекторі є бруд. Підключились до радіатора пічки, відразу насипало нам бруду. Подивіться скільки. Це міняний радіатор, і в ньому вже отак скільки бруду. Кожний раз, коли всі ці процедури робили, були просто якісь доливи антифризу, а не виконувалась повна заміна з промивкою. От зараз ми виконаємо її, подивимося, що там в контурах, в пічки багато бруду. Так, маленька поправочка, бо сказав, що радіатор пічки міняний. Не міняний радіатор пічки, міняний теплообмінник, помпа і термостат. Радіатор пічки, той, який стояв в машині, власник не міняв. Права сторона вже виходить 70 плюс, 71. Середній правий 77. Три семірки. Ще помиємо, ще нема показників по правій стороні гарного проходу. Ще не виходить на чистий радіатор. Пройшов деякий час, права сторона піднялась на 75 градусів, по середній вже правий 80. Це вже гарні показники, підходимо 75, 76. Це показники чистого, промитого радіатора пічки. З пічкою порядок. Будемо переходити на інші контури системи. Особливо цікавить <clears throat> низькотемпературний контур, по ньому можуть бути питання. Зробили підключення на низькотемпературний контур бусного колектора. Прохід є, але і бруд є. Не дуже багато, але вже присутній. Можливо, його стане з часом більше, подивимось разом. Так от. Не дуже багато, побачимо. Закінчили промивку, в цілому система мала нормальний стан, був маленький бруд в кожному з контурів, я би так виразився, але в пічки саме більше загнало. Тобто такого катастрофічного нічого не побачили, йде заправка, вакуумна заправка антифризом.
Так виглядає у нас бачок. Бачок міняний власником компанії Мале. Ще з надписом G13. Що ще хочу додати? Прогріємо, подивимось, перевіримо всі параметри і глянемо, як гріє пічка на автомобілі. В систему входить приблизно 8,2-8,3 повних літра заправки. Так, 70 плюс набрало по правій стороні. Можна ще гріти, але не бачимо смисла. Присів антифриз, термостат відкрився. Все супер. Ну, як виявилося, що проблему мав радіатор пічки, в ньому найбільше було бруда. Так, в цілому по системі більш-менш нормально. Але якщо замішувати антифризи, не робити повну заміну, все це буде приходити до наслідків, будуть утворюватися відложення, які будуть попадати в вузькі місця радіаторів, впускного колектора, теплообмінника і так далі. І з часом це накопиться. Тому ж радимо скористатись такою послугою, яку ми надаємо, промивка системи охолодження з повною заміною антифризу. Ще одну розкажу вам історію. Автомобіль Шкода Scout, 18 рік, середина 18 року, 246 пробігу. Такий випадок стався з цим автомобілем прямо на дорозі. Цікавий випадок, і вирішив відразу розказати вам. Їхав, їхав власник, і тут пічка різко стало гірше гріти, тобто холодом повіяло. Ну, ще трошки проїхав вперед, задиміло ззаді, і рівень антифризу <clears throat> упав нижче відмітки. Що відбулося? Відбулося така ситуація. Прорвався цей силікат, силікат пішов в систему, попало в пічку, забило пічку, і так як насос і помпа працюють, тиском давонуло і прям вирвало. Що зараз покажу детальніше. О, тут стоять конектори на пічку, і верхній конектор, оцей саме конектор верхній з відводом, його прямо розірвало. Така буває ситуація. Власник поставив новий конектор, все з'єднав, і новий конектор теж розірвало після цього. Ну, відразу не поняв, в чому причина. Ну, відразу ж непонятно, але пічку запакувало і з-за цього розірвало конектор. Отакі бувають ситуації.
І цікаво розповісти, тому що, щоб ви знали, що буває, і навіть і таке, що прямо в дорозі може вилізти така неприємна ситуація. Отже, цей силікат, про який йде мова, що він знаходиться в бачках, <clears throat> його все ж таки бажано видаляти. Недарма ми це робимо, і на інших СТО теж це роблять. Тобто тут будемо зараз промивати систему, пічку власник замінив, поставив Nissens. Nissens пічка гарна як замінник, ми її теж рекомендуємо, але вона має трішки менше сот і менше дає тепла. Незначительно. Тобто дивіться, зараз 71 градус по правій стороні і температура десь у нас 88,5. Тобто вона десь права сторона 72, а в оригіналі новий радіатор дасть там 75-76. Це вся різниця, достатньо Нісенса можна ставити, нема проблем, він значно дешевше. Хто хоче якби все по оригіналу, то ставте оригінал. Тут уже в залежності від хто має скільки грошей і хоче на це витратити. Ми промиваємо пічку, і в пічці є бруд. Є бруд, зараз покажу. Ось він там знаходиться. Зупиню. Бачите, не дуже багато. Бачимо такі кусочки світлі, наче як схоже на силікату. Можливо, він є ще в системі. Можливо, є, можливо, нема. Будемо підключатись і дивитись, чи є він ще по системі. Промивка йде контура радіатора інтеркулера. Є бруд. Не дуже багато, але присутній. Ще працюємо з цим контуром, далі перейдемо на інші. Так, перший фільтр ми почистили, в ньому було трошки більше, ніж зараз. На другому фільтрі ще збирає. По всім контурам проходимось, бачите, є бруд. До речі, не знайшов я такого явного силікату, іменно тих кусочків, що дивно. Можливо, його й небагато попало в пічку, або, можливо, це був не силікат. Тут якби непонятно. Бачок був замінений власником, пічка замінена, тому слідів силікату не дуже й видно. Видно процеси вже накипу, процеси утворювання із антифризу вже такої суміші. Ще помиємо, по всім контурам миємо.
Так, зібрали систему, завакумували, триває заправка антифризом Хепу G12+. В системі приблизно 8,2-8,3 літри повних заправка. Прогріли автомобіль на 90 градусів, права сторона 70, так як і на апараті, все супер. Перейдемо під капот. Трішки присів антифриз, заливав по сливу бачка. Все нормально, в процесі ще охолодження нагріву і ще може трішки попросити. Тобто треба буде долити. Все порядок з цим автомобілем. Це була Шкода Scout A7. Від вас, будь ласка, вподобаєчка, підпис на наш канал. А ми продовжуємо працювати. Також в цьому відео дуже коротко, цікавий варіант попався. Це Шкода Scout, 17 рік, 238 пробігу. Миємо систему, пічка погано гріла, в ній був бруд і доволі багато. І перейшли на контур інтеркулера і бачимо, полізла фарба. І фарби багато, куски такі чималі, злазить. Все ж таки з цього контура, це низькотемпературний контур, він частенько має проблеми. У когось просто залишки, ну, залежні такі від антифризу утворені, як чай, а в когось навіть лізе і фарба. І вже неодноразово ми це бачили, що робити в такому випадку. Ну, надіємося, що злізло все, що злізло, можливо, не буде турбувати. Якщо все-таки турбувати, треба міняти тоді оцей паук. Оцей металічний паук, як окрема деталь, він продається, його можна поставити новим. Тож такі справи. <clears throat> Помиємо цю систему, все зробимо. Більше нічого тут говорити, просто хотів показати, що фарба злазить, все ж таки злазить. Такий конструктивний момент в цьому автомобілі. Прогріли автомобіль 73,8 по правій стороні, серединка 77, супер гарний результат. Пічка загріла. Перейдемо до антифризу. Заправили G12+, бачок замінили, бо старий із силікатом, який не витягується, тому новий бачок. Бачимо, відкрився термостат, антифриз присів. Треба буде ще додати. Добавляємо і вперед. Це була Шкода Scout з пробігом 240 тисяч. А ми переходимо до наступного автомобіля. Так, ще один автомобіль, теж Skoda A7 з двигуном EA288, теж 1,6.
Та промивці системи охолодження. Тут вже в цьому автомобілі власник міняв багато чого по системі. Змінював помпу, змінював радіатор пічки і два рази міняв теплообмінник двигуна. Один раз поміняв, хватило на 50 тисяч, і температура масла що то знов почала лізти, і знов міняв теплообмінник. Дуже цікавий випадок. Два рази підряд міняти теплообмінник, це вже свідчить про щось. <clears throat> Пічка зараз погано гріє. Підключились ми до неї, не підключилися, на початку машина була прогріта, права сторона видає 40 градусів. Пічка Nissens, сам радіатор пічки. Зробили підключення на пічку, включимо, вмикнемо апарат, подивимось, що тут. Є. Підсипає. Бачите, як буває. Не дуже багато бруду, не дуже багато. Що ж тут? Маленька кучка, а пічка не гріє. Так буває. Нагріваємо, дивимось, чи пішло тепло по правій стороні. Пічка Nissens має гірші показники, чим в оригінала. Тут приблизно з нашої практики плюс-мінус 72 по правій стороні. Це ще качає насос потужний нашого апарата, продавлює дальню сторону і маємо 72. Тобто на машині так воно десь плюс-мінус повинно бути. Може бути в рідких випадках більше, але в середньому Nissens десь так воно і видає. Серединка права 78. Якщо оригінальна пічка, це Denso або Valeo робить, вони потужніші. По правій стороні там може бути і 78 і більше. А серединка більше, ніж 80. В цілому її достатньо, але просто повинні розуміти, що дешевша пічка і гірше гріє. Якби в неї малий запас по правій стороні. Бруд попав, праву сторону лягає, і якщо там 72 в крайньому варіанті, то буде гірше, буде 60, потім буде менше, і менше 60 вже буде здаватись недостатньо, холодно.
Подивимось, що маємо в інших контурах. Ще помиємо пічку. Щойно злили антифриз з усього двигуна, з усіх контурів. Вже по тому, що зливали, побачили, що контур низькотемпературний проблемний, плаває фарба. Подивіться, вже видно там он куски. Підключились на цей контур, вилітає фарба. 300 тисяч пробігу, фарба є. І з фарбою навіть іде вже і он відложення. Вилітають. Тобто в цьому контурі є проблема. А ще хочеться сказати, що власник навіть міняв і впускний колектор. Так? Впускний колектор був замінений. Того, що втікав антифриз, правильно? Був пробій теплообмінника всередині, антифриз уходив в камеру згорання, впускний колектор замінений, але оцей паучок чорний, той, що фарбований, не замінювався. Він стоїть такий, як був оригінал. З нього злітає фарба. Миємо цей контур, будемо переходити на інший. Вже багато кусків цієї фарби вийшло і ще виходить, іноді при реверсі викидає. Так що проблематичний цей контур. Пройшлись по всім контурам, вернулись до низькотемпературного контура. Тут вже картина проявляється. Бачимо, що пішло вже, хімія попрацювала і пішло вилітати бруд. Вже так чимало його. Фарба ще підсідає. Бачите, скільки її вже ми зібрали до цього і ще продовжуємо збирати. Триває в нас фінальний етап промивочки дистильованою водою, і бачимо, що на цьому контурі іще знаходить трішки фарби, трішки бруду. Так, небагато, але він все ж таки є. Фінальну зачисточку робимо. Надіємося, що турбувати цей контур не буде, але якщо буде, то треба буде змінювати оцей паук. Вже про нього говорив. Промивки системи власник виявив бажання замінити термостат. Цьому вже 300 тисяч пробігу. Можливо, в нього були нарікання на температуру. Антифриз іноді доходив до 100 градусів. Тому вирішили замінити і ставимо оригінал. Оригінал, його номер ось, показував неодноразово. Вставляти його треба правильно. І резиночку теж, мабуть, замінимо.
Встановили термостат, завакумували систему герметично, заправляємо HEPA G12+. Порядочок, іде заправка, вакуумна заправка. Так, прогріли автомобіль 90 градусів, термостат відкривався, 92 було, все чітко. Зараз працює на холостому ходу приблизно 70 градусів по правій стороні. Якщо дати обертів, звісно, можна нагнати, буде 72-73 права сторона. Не сказати, що пічка зовсім набагато гірше, чим оригінал, але от оці буквально градуси, оці 5, 6, 7, от по правій стороні воно не дотягує. І оригінал дає потужніше. Ну, але, звісно, що і стоїть дорожче. Тут кому що, хто ставить Нісенси, оптимальний варіант за свої кошти. Перейдемо під капот, поглянемо. Отак виглядає у нас антифриз, бачок. Ну, все супер, прибрали бруд, тепер пічка працює. Висновок, що в цьому контурі низькотемпературному була проблема. Наскільки це можливо, прибрали дуже багато з нього бруду. Чи весь, чи не весь, якби не можемо сказати. Тут треба лізти, розбирати, дивитись, але вже не сипало нічого. Надіємося, що весь прибрали. Якщо фарба ще десь якісь маленькі залишки будуть відколупуватись, думаю, нічого критичного не наробить. Але вже власник попереджений, якщо що, то той паук тоді під заміну. Ще один автомобільчик з двигуном EA288, це Volkswagen Touran, 16 рік, з пробігом 242 на панелі приладів. Гарний стан, все красиво, машинка чудова, але от приїхав чоловік на профілактику. Ця машинка до нас приїхала з Харкова, з усіх точок їдуть, Миколаїв був, Харків, Хмельницький, Вінниця, ну, з усіх точок, Суми, Чернігів, вже звідки до нас машини тільки не їхали. Їх дуже багато, і хотів сказати, що намагаюсь показати вам машини, в яких є проблеми, так, для цікавості, але є і автомобілі, в яких немає проблем. Ну, тобто мілкі образування пісочка такого, маленький осад, незначительні проблеми, але все це говорить про те, що просто не наступив момент іще. І люди вчасно змінюють антифризи, слідкують, міняють помпи, міняють термостати. В цьому автомобілі при заміні ГРМ змінювалася і помпа, обов'язково чоловік не економив. Термостат ще стоїть рідний, 240 пробіга. При підключенні до радіатора пічки, казалось би, все в ідеалі, але пісочок пішов. Його вже стало менше, бачимо, там лежить, але на початку було більше.
І традиційно тестуємо, як гріє радіатор пічки. Тут взагалі просто пушечка, можна так виразитись. 78 градусів по правій стороні. Режим хай на лице, третя швидкість вентилятора, 82,5 середній правий. Питань немає. Питань немає, все чудово. Подивимось, як по іншим контурам системи, чи буде хоч якийсь пісочок в цьому місці. До речі, власник виконував заміну на антифриз G13, але силікат витягнув. Йому не сказали, він не знав, що силікат — це мішечок з силікатом іде для антифриза G13, він там як додатковий компонент потрібен. Для G12+ він не потрібен. Ми будемо переводити цей автомобіль на G12+ антифриз. І ще раз скажу вам, що G13 антифриз закінчився ще, мабуть, у 2019 році. Моделі, які 2019 року випуску до нас приїжджали, там Шкоди Суперби, вони вже були бачки без надпису G13, без силікату. Тобто вже були переведені на G12 Evo, антифриз оригінал від ВАГ. Ми пропонуємо Хепу G12+, якісний антифриз. Можливо, не буду стверджувати, але можливо він навіть поставщик, можливо, для ВАГа, тому що колір, подивіться, ось G12 Evo оригінал, він точ-у-точ такий має колір, такий відтінок, як і G12 від Хепу. Ну, звісно, що це не показник, але мені здається, ВАГ же сам не виробляє антифриз, для нього хтось це робить. Можливо, якраз саме Хепу і поставляє цей антифриз. Тому переходимо далі, зливаємо весь антифриз, переходимо на інші контури, намагатимусь недовго, по-швидкому показати, що було в контурах. Закінчилась промивочка і триває заправка антифризу G12+. Вакуумна заправка. По системі порядок. Було трошки більше бруду, чим оце ви бачите, але все прибрали. Явних якихось забруднень не виявлено. Гарний стан системи охолодження. Бачите, різні є машини, є в кого 180 пише на приборах, а все вже в такому дуже плачевному стані. А є 250 і 350 бачили, і все в ідеалі. По-різному є люди відносяться і ще й впливає, мабуть, перший власник чи перші власники, як там обслуговували автомобіль.
В цьому випадку все супер. Прогріли автомобіль до робочої температури 90, але ще набір триває. Права сторона майже 76. Ну і якщо кочегарити, буде більше. Середній правий 78. Гарні результати. Давайте холостий. Перейду під капот. Тут у нас антифриз по рівню, ще присяде. Антифриз Хепу G12+, такий бельєм, рожевий. Із 9 літрів заправили трішки, ну, літр 100 десь, літр 50 осталось. Майже 8 літрів було заправлено. І зазвичай, як кажуть наші клієнти, що на другий, третій день приблизно 200-300 грам просить ще автомобіль. Треба буде додати. Ітого повна заправка плюс-мінус 8,2-8,3 літри по стик бачка, по цю полосу. Бачите, до чого можна, як зберігати автомобіль. 242 тисячі 250. Ідеальний стан. Все чотенько, все красиво, все чистенько, нема ніяких питань. Просто ідеально. Людина вхажує за автомобілем, любить його, цінує, все робить вчасно, все змінює, всі рідини і всі запчастини, що треба міняти по регламенту. Отож, будемо закінчувати. Ще раз вам покажу, який це красень. Гарний автомобіль такий. Від вас, будь ласка, вподобаєчка, підпис на наш канал. Ми працюємо, знаходимося в місті Бориспіль. Всім мирного неба, слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!